Для того, щоб скласти складку гарно, знадобиться два маркери різного кольору. Це вже відпарена заготовка сумки. Тут я закінчила в'язати. Перевертаю на інший бік. Це початок, де я починала перший ряд в'язати. Це таке не дуже гарне місце. Я його знаходжу, розтягую максимально, як можу, цю заготовочку та складаю навпіл. Шукаю центральну, ну, повітряну петлю. Ось, ось вона у мене. Та вішаю сюди перший маркер. Далі розумію, що тут приблизно серединка, і вішаю сюди маркер іншого кольору. Розвертаю. Пам'ятаю, що перший маркер я вішала малинового кольору. І дивлюся, чи вони симетричні. Розтягую і розумію, що не симетричні, я маю перевішати маркер фіолетового кольору. Тепер симетрично. Якщо є якісь сумніви, чи однакову відстань я відміряла, чи це є середина, можна перевірити за допомогою сантиметра. Тут приблизно двадцять п'ять з половиною сантиметрів. І з цього боку двадцять сім сантиметрів. Значить, маркер можна перевішати малиновий, він не посередині, на одну повітряну петлю в інший бік. Також перевіряю, чи все симетрично, двадцять шість сантиметрів.
І двадцять шість сантиметрів. Все симетрично. Це я буду складати сумку у розмірі L. Ну, це не важливо, який розмір, головне гарненько і симетрично скласти ці складочки. Розвертаю цю заготовку, знаходжу цю серединку і починаю в'язати трошки вбік від неї. Просто з'єднувальні такі стовпчики по всьому периметру. Дивлюсь, скільки мені ще до маркера, ще трохи пров'яжу, потім почну формувати складку. Зараз покажу як. Так, можна на цьому зупинитися. Наступного разу я зараз буду вставляти сюди крючок, і в мене вже буде формуватися складка. Тут складка в мене на один, два, три, чотири. На чотири. Тобто, ось так. Це така величенька відстань для того, щоб скласти. Якщо я розумію, що в мене завузька заготовка, тоді я можу скласти на три. Бачиш? Бачиш, на три, і тоді вона буде така от меншенька. Але мені подобається складати на чотири. Ось. На чотири. Так. Гарненько все розрівнюю і притримую. Все починаю з'єднувати з'єднувальними стовпчиками.
І ось цей центр симетрично з цим маркером. Далі з цього боку також загортаю складочку на чотири. Мені подобається на чотири, вона така більш більшенька, симпатичніша. Але ж кажу, якщо не вистачає ширини заготовки, можна і скласти складку не таку широку. І починаю далі пров'язувати з'єднувальними стовпчиками. Це ось вона, перша складка сформована. Тепер в'яжу далі, щоб сформувати другу складку. Так, ще трохи, трохи тут є, в'яжу далі. Що тут? Зараз подивлюся, чи вистачить цього, чи не вистачить, чи мені доведеться трохи розпустити. Складаю з цього боку складку. І розумію, що мені ось доведеться трохи розпустити. Один, два. І тепер можна починати з'єднувати. Цим способом я почала користуватися декілька місяців тому, коли в'язала дуже багато сумок, і багато часу в мене займало скласти саме складку симетрично. І Коли я експериментувала, знайшла цей спосіб, і він мені зараз здається найлегшим і найшвидшим. Особливо, коли є деякий об'єм по роботі, так трохи економиться час. І так само з цього боку симетрично з'єдную. Зараз дійду до початку і покажу, як вийшло. Ось, тут був початок. Так, ножниці я забула взяти. І ось, це у мене розмір L. Маркери вже можна зняти. Чому я е, беру початок першого ряду і з цього боку це формую нагору, а не на низ? Тому що коли я буду прив'язувати фермуар, ось ця не дуже гарна частинка, ось ця, вона заховається сюди, в складочку, сюди по центру у фермуар. І також, коли я почну в'язати низ у сумки, то низ буде плавно переходити. Тут на вивороті не буде ніякої лінії, не буде е, ніякого переходу. І сумка, вона буде здаватися, коли на неї дивишся всередину, без підкладу, що вона така нібито суцільна, що взагалі немає ніяких переходів. Потім, щоб прив'язати до фермуару, я знаходжу центри, ось вони, края, і починаю намічати фермуарчик і обв'язувати, як показано у майстер-класі по цій моделі.